Всім привіт! В цьому місяці мій загальний капітал перейшов відмітку двадцять тисяч доларів. Nice! І в цьому відео я розповім про свої п'ять джерел доходу, саме які допомогли створити цей капітал. Але перед цим не забудьте підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео, за що я буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. А якщо ви ще не почали інвестувати, то в мене для вас є хороша новина. Нещодавно я написав свій курс, зміст якого ви зараз можете побачити на своєму екрані. Якщо ви вже неодноразово чули, що є там якісь акції, облігації та золото, але як з цього всього скласти надійний інвестиційний портфель, саме в цьому курсі ви зможете про це дізнатися. А якщо ви не маєте бажання чи часу самому розбиратися в всій цій інвестиційній тематиці, можете звернутися до мене, я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі в мій телеграм-канал, саме там є всі нюанси про курс, про мої консультації, там є вся актуальна інформація. Першим джерелом мого доходу це, звичайно, ще є мій ростовий портфель, основа якого це є і ті еф на ес енд пі п'ятсот. Також в цьому портфелі є акції Європи, Азії та золото, хоча й значно менших пропорціях, але вже ці всі разом взяті активи вже принесли мені більше двох з половиною тисячі доларів доходу, і це вже навіть з врахуванням всіх комісій. І, звичайно, мене це радує, так як звичайні місяці, де немає багато понаднормових годин, як в останні місяці, то мені майже два місяці потрібно працювати в наймі, ну от щоб заробити тих самих навіть дві з половиною тисячі доларів. І тому мене це радує, що поступово інвестиційний портфель починає приносити відчутні прибутки, хоча так це не є зафіксований прибуток, ну але потрібно розуміти так, якщо навіть через рік ці акції впадуть на тих же там десять відсотків, двадцять відсотків, нічого страшного цього немає, довгостроково ринок росте, тому навіть якщо воно там в моменті щось просяде, нічого страшного, я інвестую довгостроково на десять-п'ятнадцять років, якщо необхідно, тому що щось там і просяде, це не має для мене значення ніякого, це буде для мене звичайна знижка. І тому мої основні поповнення йшли і будуть йти саме в ростовий портфель. Другим джерелом мого доходу це є дивідендний портфель та облігації. Зараз в сумі вони займають всього лише кілька тисяч доларів, тут немає які-, якоїсь великої суми, тому що потрібно розуміти, що дивідендні активи та облігації довгостроково не обганяють ростові активи. Але на відміну від того ж ес енд пі п'ятсот, я не знаю, чи він через рік буде в плюсі, чи в мінусі, але я точно знаю, що мої дивіденди з рейта Realty Income та ві сі Properties, як і купони з моїх польських облігацій, будуть приносити мені щомісячний пасивний дохід, незалежно від того, що там коїться на ринку. Суми там не є зараз якісь великі, але вони цілком прогнозовані, виплачуються щомісячно, ну і щорічно ці виплати зростають, е, особливо з фондів нерухомості. Третє, четверте джерело доходу з'явилося буквально останні півроку, і третє джерело доходу – це продаж продуктів та реклами. Той самий курс, про який я вже говорив, хтось з вас купив або тільки планує купляти, це вже якийсь додатковий дохід для мене. Так само та ж реклама, щомісячно в мене хтось купляє, реклама до реклами, і вже можна собі купити кілька рейт портфель і збільшити свій пасивний дохід. Тим більше, що продаж реклами займає кілька хвилин переписки, Мінімум зусиль, а користь відчутна. Четверте моє джерело доходу теж з Телеграма, теж і теж про нього вже згадував, це консультації. Думаю, не секрет, що розбиратися з нуля в чомусь це є дуже складна робота, і не всі на це мають час. До мене на консультації зверталося багато приватних підприємців, які можуть інвестувати значно більше, аніж я в цілому заробляю. І для таких людей це просто недоцільно сидіти днями, місяцями, розбиратися в цій всій інвестиційній тематиці. Для чого? Якщо вони можуть просто купити в мене консультацію і всього лише за п'ять годин з абсолютного нуля у них вже створений повноцінний інвестиційний портфель, і їх гроші вже без роботи не сидять, і я теж задоволений. Окремо взятому місяці кількість консультацій, звичайно, що відрізняється, раз більше, раз менше, але в цілому це достатньо відчутний додатковий дохід для мене зараз. І п'яте моє джерело доходу, тим більше, що воно є основне, це робота в наймі. Скоріше всього, більшість з вас не знає, але я не є якийсь там супер айтішник чи хтось там. У мене звичайна зарплата, я звичайний працівник на фабриці. Думаю, ви чули про таких, як обивщик меблів. І от я ним працюю, це моя основна робота, звичайний отакий роботяга тут. Хочу і своїм прикладом показати, що інвестиції це не для багатих, тут не потрібно бути якимось генієм, чи там просто якісь мати супердоходи як якогось айтішника. Інвестувати можуть абсолютно всі, в будь-якому віці, тут немає нічого складного, просто один раз потрібно сісти, розібратись, створити надійний довгостроковий портфель, не надіятись на якусь там удачу, а створити надійний план, робити регулярні щомісячні поповнення, і немає різниці, яка у вас зарплата, ким ви працюєте, абсолютно кожен може інвестувати і прийти до своїх фінансових цілей. От і на цьому все. Враховуючи, що це відео ви дивитесь з Ютубу, і напевно хтось з вас хотів почути слово монетизація, але ні, абсолютно нічого з Ютуба я не отримую, монетизація ще не підключена, то потрібно мати тисячу підписників і чотири тисячі перегляду годин на відео. Зараз в мене там тільки п'ятсот з чимось, тому ще далеко до монетизації, і надіюся, що вже в наступному році монетизація буде включатися до мого джерела доходу, але поки його немає, і тому отакі п'ять джерел я маю. Тому якщо вам сподобалося це відео, як я вже казав, не забудьте поставити лайк та підписатись, пишіть якісь коментарі, я все читаю, на все відповідаю, і побачимось в нових відео, і всім пока!